Назар, привіт.
Привіт.
Зараз з тобою візьмемо таке короткий, нібито інтерв'ю-відгук стосовно нашої навчальної програми «Стратегічний інвестор». Мене звати Михайло, я фінансовий радник компанії Brave Capital, і зараз ми якраз таки завершуємо третій поток навчальної програми. Вже ми тільки що пройшли таку атестацію, так, що впровадили, які наступні кроки. І мене цікавить безпосередньо відгук від людини, яка вже пройшла, яка вже завершила, так, що ти для себе взагалі отримав. Але спершу, як обирав, як побачив взагалі, що ми такі є, що ми такий курс робимо, і чому вирішив взагалі піти на нього?
Знайшов я цей курс в Інстаграмі, просто попалась реклама. Чому вирішив піти? Бо мені так само десь півроку тому попався курс по кав'ярням, як їх відкривати, як це все робиться. Ну, і дійсно був гарний курс, теж я розібрався, як воно все працює, зрозумів, що ці курси, що іноді попадаються в рекламах, можуть бути дуже-дуже хорошими. От. І потім, коли попався цей курс, то зрозумів, що в мене є невеличка прогавина. Ішов я, коли побачив, то там розповідалося про фінансову грамотність і як інвестувати, то я більше хотів розібратись саме, як інвестувати, як це все робиться та живе. Плюс ходить такий, як я вже зрозумів, міф, що з України інвестувати не можна. От, а як виявилось, тепер що можна. От, ішов я взагалі, щоб з цим розібратись, але повністю як змінив своє <laughs> життя тепер. До початку курсу то не відкладав на подушку, не слідкував за фінансами, просто собі жив, собі жив. Ну, в принципі, як майже всі мої друзі роблять. От, а коли почав проходити курс, зрозумів, що є толкові речі про те, що, наприклад, треба регулярно відкладати гроші, відкладати і на подушку треба, і що не обов'язково все, як я хотів купувати машину, всі абсолютно гроші, які я витрачати, щоб залишатись з нулем. Розібрався, як працює взагалі економіка, банки в світі, для чого взагалі кредити потрібні, ну і всяке таке по мелочі. Загалом, це буде голосно сказано, але життя поділилось на до і після, бо те, як я жив, ну, і взагалі користувався грошами до курсу, як зараз, то це різні речі, бо навіть, ну, те, що інвестувати там, допустимо, це там раз в місяць, ну, мовно кажучи, але навіть кожен день, що почав записувати, куди витрачаю, тобто це не те, що там раз в тиждень, а от кожен день, можна сказати, після покупки. Мені навіть стало цікаво дивитись, куди я що витрачаю, зрозумів, що є речі, на яких можна витрачати менше, тобто в цілому життя стало краще. Я цілком задоволений тим, що пройшов курс. Як я гадаю, що я окупився точно, <laughs> те, що на нього витратив.
Круто, ти на багато питань вперед насправді почав відповідати, але все ж таки в мене є уточнюючі питання.
<laughs>
І ну, це дійсно приємно, що ти прям гучну фразу використовуєш, розділилася на до-після, так, і всі ці речі. Будь здоров. <laughs> Ось.
Дякую.
І я хочу тебе запитати, ось коли ти купував, так, ти сказав дійсно, що бувають курси, які толкові, які дають гарні знання і все таке, але ж, по суті, багато насправді різних курсів з фінансової грамотності, з інвестицій. Чому обрав безпосередньо наші? Ми єдині, хто тобі виповнили, чи як?
Так, я просто не дуже розумію, як працюють алгоритми Інстаграму, але я не, якщо з кав'ярнями це ще розповідав, то я хоча б гуглив, щось для себе дивився, і можна сказати, що чому воно мені попалось, то з фінансами я ні з ким не говорив, нічого не гуглив, а воно само по собі попалось, і тому вибрав вас, бо були тільки, можна сказати, ви, по відгукам, що наче немає якихось поганого, що курс дієвий, то вирішив і піти.
Супер. А чого обрав безпосередньо тариф з фінансовим радником? Тому що у нас був так тариф з куратором і з фінансовим радником. Це все ж таки суттєва різниця в фінансах, так? Чому обрав цей тариф?
Не знаю, буду весь час наводити приклади з кав'ярнями, бо коли я йшов на той курс, то там теж був звичайний курс і курс розширений, типу там, де організатори будуть допомагати не просто розповісти, як воно робить, а можуть безпосередньо допомогти, ну, від себе підказувати, там, в якому місці можна відкривати кав'ярню, в якому ні, казати, це так роби, це не так. І це там коштувало щось, не пам'ятаю, мовно, на $500 дорожче, але за рахунком того, що тобі допомагають люди, які вже цим займались і знають, як воно працює, то ці $500, можна сказати, нічого не вартують. І коли я прийшов на цей курс, то теж зрозумів, що те, що я доплачу зараз за додаткову цю ціну за фінансового радника, то це мені допоможе пізніше зекономити набагато більше грошей за рахунок знань, які я отримую від тебе. От, і відповідно, і вирішив піти з цим тарифом.
Супер. Супер, класний досвід. У тебе два рази, по суті, ось такий просто гарний досвід, так, і ти, по суті, такий, можна сказати, береш просто максимум від того, що тобі потрапляється, правильно?
Ну ні, ще в кав'ярнях я не брав, а це додатково зрозумів свою помилку і в цьому взяв.
А, не взяв. <laughs> Зрозуміло. Радий, що тут зміг бути тобі корисним, так, зміг багато чого підсвітити, окрім того, що ти отримав на загальних лекціях, уроках, зустрічах, а ось в індивідуальній роботі було багато чого додатково. Супер. Скажи, будь ласка, ось ти, вже по суті проговорив, так, які зміни в тебе відбулися в житті, що класно, що чудово, що тобі більш за все сподобалося в самому курсі?
Сподобалося, що весь матеріал, можна сказати, приносять на блюдечку, що, ну, умовно, є речі, які ми самому треба розібратися там в Yahoo Finance, з портфелями, що тобі, ну, конкретно подобається, але якщо загалом брати, то вся інформація просто розповідається в відео і додатково нічого шукати не треба. І це сподобалось, що, по-перше, гарно розповідаються корисні речі і що все відразу. Не потрібно потім додатково йти щось дошукувати самому.
Це супер, комплексність, можна сказати, так, одним словом, так.
Так.
А чим, за що, верніше, так, пишаєшся собою, найбільше всього, тому що ти перечислив там такі багато якихось речей, які в тебе відбулися зміни в житті, але чим саме прям пишаєшся за себе, що ти зробив під час курсу?
Ну, я гадаю, це, можливо, найбільш неочікуване, але те, що спланував на свої великі цілі в цілому життя наперед, коли там машини купувати, там заводити дітей, всякі такі про університети для дітей думати, про те, як працювати треба буде, скільки потрібно заробляти, тобто, що сформував план на життя, бо до того, коли його не було, відповідно, немає якихось попереду в житті цілей, ну, таких, щоб зрозуміти для себе, що тобі щось там буде треба зробити.
Угу.
І, відповідно, немає якоїсь мотивації, там, не знаю, більше заробляти чи слідкувати за витратами, бо ти не думаєш про те, що тобі там через 10 років щось треба буде.
От, коли це ми сформували план, то посерйозніше почав жити, <laughs> перестав бути наївним, що все само якось з собою відбудеться, і що треба брати як життя в свої руки і робити все самому.
Класно, мені дуже подобаються твої формулювання ось цих моментів, що перестав бути наївним, так, і те, що формування ось цих середньо-довгострокових цілей, воно просто поставило тебе перед реальністю, що, по суті, треба все ж таки заробляти більше. Хоча сьогодні ти так IT-спеціаліст, заробляєш, в принципі, непогано, тим паче, як для українських реалій, так, але навіть цього недостатньо. Це прикольно. Так?
Ну, да, це головне, що серед моїх там знайомих, ну, я заробляю більше, ніж більшість інших друзів, але, ну, і раніше це було, о, я такий крутий там, а тепер, коли розумію, скільки мені треба заробляти, розумію, що цього, <laughs> типу, не вистачає, і, типу, ще далеко-далеко треба йти.
<laughs> Таку собі, можна сказати, чіткість просто так сформував, що тобі треба робити. Це класно. Добре, враховуючи все те, що ти отримав, так, як ти обирав, які зміни вийшли в твоєму житті, як ти от зараз формуєш з свого, так би мовити, з висоти свого досвіду, <laughs> для кого цей курс найбільше підходить? Кому б його можна було порадити?
Я гадаю, людям, яким важко відкладати в кінці місяця, умовно, гроші, які живуть під ноль, або які не відкладають на подушку, або в яких дуже високі витрати навіть з великим доходом. Коли ростуть доходи, то витрати ростуть самі по собі, хоча жити можна і так, як ти жив раніше. От, і для людей, які, як я, не хотіли слідкувати за фінансами, а які вважали, що це не потрібно, то для таких людей, щоб зрозуміти, що це все ж потрібно робити.
Добре, чудово. Я тобі дуже дякую за такий відгук. Мені було дуже приємно чути ось такі фрази, ну, сильні, як на мене, так, і я дуже радий, що дійсно цей курс так на тебе повпливав. Бажаю тільки найкращого попереду, щоб ти не переставав використовувати те, що здобув сьогодні, ну, під час роботи.
Так, тобі теж дякую.